Колишніх працівників «Лазу» виселяють з їх житла. Новини вже повідомляли, що три гуртожитки на вулиці Володимира Великого, Науковій та Кульпарківській, в яких мешкають сотні людей, приватизували кілька років тому. Відтоді власники приміщень мінялися, а один з господарів вже вказує людям на двері та продає нежитлові площі, які мешканці використовують для господарських потреб. Люди вимагають повернути гуртожитки у комунальну власність, мовляв, тоді їхні муки закінчаться.
У цій сім'ї живе п'ятеро осіб, однак і ці 11 квадратних метрів хочуть у сім'ї забрати. Таке лихо спіткала доля мешканців гуртожитків від заводу «ЛАЗ», а це близько тисячі осіб.
Оця кімната вже продана, вона вже рік тому продана. І ми боїмося так само, щоб в будь-який час можуть і продати наші.
Пані Ольга бідкається, мовляв, живуть як на пороховій бочці, у будь-яку мить можуть опинитись на вулиці.
Ходять, стукають, погрожують. Просто є такі в них спеціально люди, яким дають доручення, вони приходять, там таких 5 чоловік, 6 може бути, приходять, стукають до тебе.
Не приховує емоцій чоловік пані Ольги, мовляв, майже три десятки років відпрацював на заводі, а тепер змушені терпіти такі моральні тортури.
Накипіло вже так от, з дітьми от проблема, не прописують сюди. Діти десь висять там у тому. Взагалі нічого, ні паспорт не годен не виробити нормально, ні десь поїхати отак.
А все тому, що із роздержавленням заводу ще в 1994 році продали і три гуртожитки. Відтак люди не мають права власності навіть на ці квадратні метри і у будь-який момент можуть бути виселені. Зі своїми бідами люди прийшли до стін облдержадміністрації. Порятунку просять у очільника Львівщини.
Гуртожитки вкрадені просто в державі, тому що державний житловий фонд повинен був передатися в комунальну власність.
Обіцяв допомогти Віктор Шемчук, запевнив мешканців знайти шляхи вирішення цього свавілля.
З цього приводу у нас відбудеться зустріч із прокурором Львівської області. Я хотів би знати, яка ситуація не тільки по цих гуртожитках, але й по інших гуртожитках у Львівській області. Я думаю, що там вона не є простішою. Тому в нас є дуже багато підстав для того, щоб вважати, що робота, яка до цього часу проводилася по захисту інтересів мешканців гуртожитків, є недостатньою. Ми будемо долучатися до цього процесу разом із прокуратурою, судами, правоохоронними органами, всі разом.
Проблема гуртожитків є загальноукраїнською. Заручниками приватників залишається чи не половина тих, хто мешкає у гуртожитках, а це близько 5% українців. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.